Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео.
Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. Рада вітати вас з цим новим днем. Господь подарував нам його ще, треба прожити його достойно, допомагати один одному, щоб нам було не соромно за цей день. А ми будемо радувати своїх рідних і близьких, а я буду радувати і вас новими такими, новими, це давно забутими, незаслужено стравами. Сьогодні ми з вами приготуємо узвар із сушки. Ось такої сушки, вона замочена. Це ми сушили, вірніше, не ми, чоловік займався ціле літо, як він казав, підносив патрони. Тут абрикоси, вишні, яблучка, він це все різав, сушив. Ми собі трішечки залишили, а то передавали на енергетичні такі цукерки, для батончики енергетичні, для наших хлопчиків-захисників. І в нас залишилось. І, до речі, зразу ж вам дам корисну пораду. Дивіться, я сушу і в мене зберігається в банках, здорово такий слой, такий 10-літровий. І я перекладаю лавровим листям, щоб не заводилась ніяка кузька. Так, ось так, водичка закипає. Світла в нас знову немає зараз, тому придивляйтеся. І замочила я, щоб трошки набухла, розбухла. Вона чистесенька, нічого не залазить в слоїк. І вона дуже чиста, але все-таки треба замочити. Вишні, я нагадаю, вишні. Є в мене тут яблучка і абрикоски. І ще я додам, в мене ягоди ірги. Ягоди ірги. Це дуже-дуже класна ягода. І трішечки в мене є шипшини. Оце такий у нас буде узвар. І вже потім, коли він звариться, у нас є домашній мед, вже як він схолоне до десь 40-50 градусів, я додам на цю каструлю 4-літрову, я додам десь 2 столові ложки меду. І у нас буде справжній такий селянський узвар. Дуже корисний, дуже-дуже смачний. Так що залишайтеся зі мною, будемо разом готувати. І ще в нас буде одна страва, теж, може хто їв, може хто не їв. Раніше називали їх по-різному, і вергуни, і хрусти, і вушка. Десь там хтось називає хворост. У нас це не хворост. Ми називали їх хрустики. Ось так. Вони печуться на кислому молоці із додаванням соди. Ось такий у нас сьогодні простенький десерт, такий, на якому ми виросли. Це узвар і хрустики. Так що починаємо готувати. Водичка закипіла.
Я зараз вкину і продовжимо далі, розкажу, що треба ще. Тепер я просто віджимаю і вкидаю. Нічого тут складного нема зовсім. А це так смачно, а це так корисно. У такому узварі, в кого є можливість, то все літо може сушку, суше. В кого є можливість, якщо ви не в гарячій десь такій точці, що ви можете вийти, що у вас працює ринок, базар, там обов'язково продається сушка, візьміть її. Справа в тому, що яблучка і цю сушку можна їсти просто так, але будьте обережні, тому що оці сушені яблучка, вони дуже смачні, вони з'їдаються дуже швидко, але вони в нашому шлунку, вони <clears throat> розбухають і можуть бути проблеми. Тому не дуже, так, не перестаратись. Ось, а ось ягодки ірги, бачите, які вони малесенькі, засушені, вони такі солодкі, добрі-добрі. Так ось, саме в цій сушці дуже багато заліза, яке нам для кровотворення, для нашого імунітету і для нашого гемоглобіну це просто необхідно. А сушка ця, яка як звариться, можна її викинути, а можна її просто поїсти. Це дуже-дуже смачна така. От і все, передвигаємо на меншенький вогонь і хвилин 15-20 варимо. Поки узварчик вариться, а ми продовжуємо далі. Що нам треба для хрустиків? У мене тут є 650 грамів просіяного борошна. Борошно треба додати пів чайної ложечки, навіть третину солі, звичайної солі. Додаємо. Ось так, сюди додаємо 3 столові ложки, додаю. Хто хоче більше, хто більше солодке любить, додавайте більше. Я додам 3 столові ложки, такі з гіркою, але без фанатизму. Так, 3 столові ложки додаю цукру. Отак змішую це все. І поки що відставляю. Є в нас пів літра кислого молока домашнього. Воно повинно бути такої кімнатної температури. Додам чайну ложку за такою невеличкою гіркою соди. Розмішаю і залишити треба. Залишити, щоб воно трішечки постояло, щоб сода погасилася. Воно, якщо вам видно, воно почало шуміти, ніби дріжджі підходять, отак нам і треба. І це в нас, дивіться, запінилося бульбашками. Оце треба окремо його. Тому що якщо ми додамо соду у борошно, будуть вироби наші, чи то пиріжки, чи то коржі, чи то хрустики, вони будуть пахнути содою. Це не дуже добре. Так, тепер беремо окремо, беремо яйця і розбиваємо окремо. Не вбиваємо, тому що можуть бути неприємності, нам вони не потрібні.
Ось. І нам треба їх розтерти, тому що вже в тісті вони так не розіб'ються. А щоб це було краще, ми можемо додати зовсім дрібочку таку цукру. Вариться узвар, як він тільки пахне. Хто з вас не готував, ніколи не варив, спробуйте. Це не просто компот закручений, це не просто компот із заморожених чи з консервованих. Це такий неймовірний аромат і затишок, саме домашній такий. Ну, я дуже останнім часом там і вам наголошую, що це дуже-дуже це надважливо згадувати ті відчуття, коли ви їздили до бабусі, коли у вас були мами, папи живі, в кого ще живі. Дякуйте Богу і бережіть їх, тому що це дуже велике таке благословіння батьки. Кого нема, той мене зрозуміє. Так, ось так, яйця я розтерла з цукром до однорідності, тому що коли вже ми їх вб'ємо у саме борошно, ми їх так не розмішаємо. Дивіться, які бульбашки, гляньте, якщо вам видно, прям такими бульбами піднялося. Оце саме те, що треба, тут змішалось. І нам ще потрібна буде одна ложка, потім ми додамо. Ложку, хто хоче, дві може додати олійки. Так, тепер додаємо в борошно, додаємо яйця, додаємо молочко з бульбашками. Борошна в мене тут було 650 грамів. Може бути більше чи менше. Ми побачимо, якщо треба, додамо. Так, додаю одну, півтори я додам. Отак. І нам треба багато олії для обсмажування, тому що ми будемо варити в олії їх в казаночку. І замішуємо не дуже круте тісто. Все дуже просто. Раніше ніхто не готував таку якісь страви такі, щоб півдня треба було витрачати для того, щоб приготувати щось. Тому що раніше було зовсім по-іншому. Так, 650 грамів – це занадто мало. Я скажу вам, скільки я витратила. Отака моя кружечка тут 250 грамів, то вона піде вся. Оце такі раніше були такі десерти. Ніхто торти не випікав, ніхто тим більше їх не купував. Я знаю, у нас мама, нас було багато, п'ятеро. То мама, коли була вихідна, то вона наробляла здорову миску отаких хрустів, здорову каструлю узвару. Оце весь наш був десерт.
Ми тягали їх, і ми, і сусідські діти всі в нас паслися. Голодні ми не були ніколи, навіть поки ще мами не було, мама на роботі, поки вона прийде, щось приготує їсти. Тому що у нас різниця була дуже велика між дітьми. Але я була одна дівчинка і сама меншенька, тому помічниця була така собі. Так, ось так, нам треба його замісити поки що. Просто підмісити його, щоб воно з'єдналося. Ось так. Воно дуже береться. Ми потім воно постоїть з півгодиночки, ми підмішаємо скільки, скільки нам треба. Поки що в мене пішло 900 грамів, але я думаю, що кілограм муки точно на цю кількість кислого молока. Ось і все, отак. Дивіться, отаке воно. Просто я його до кучки збила. Тепер накриваю рушничком. І тут біля плитки поставлю зовсім на півгодинки, якби тільки подружилося. І все з'єдналося. Нам потрібно буде ще борошно для підмішування. Так, узварчик наш кипить. Зовсім-зовсім таким малесеньким. Яблучка порозбухали, вишеньки, ягодки, всі так гарно. Все, вимикаю. Так, працюємо далі. Узвар <clears throat> вимкнули вже. Тістечко наше відстоялось, одм'якло. Значить, потрібно буде добре-добре домішувати ще борошном. Але нам його не шкода для доброї справи, для смакоти. Так, тут у нас тут було 900 грамів, і в мене 250 грамів оця кружечка, 250 грамів борошна. Ось так. А ви самі дивіться, тому що по-різному, борошно різне. Так як і кисле молоко теж рідне. У мене цього разу таке воно чомусь рідке-рідке, таке незрозуміло чому. І домашнє, але таке. Так, і ось тепер ми підмішуємо, але без фанатизму. Нам потрібно, щоб воно не бралося до рук, не було липке, але щоб і не було забите. Вимішуємо звичним методом, так як кожна господинька знає, як це робить. Ми ж тут всі зібралися. Серед нас снобів немає, таких, які будуть нам тільки казати, що в нас не так. А в нас зібралась така дружна компанія наших рідних українців, які дивляться, заходять на мій канал, дивляться і згадують свою сім'ю, свою родину, згадуємо наші українські цінності. І які без депресії, які беремося за роботу, живемо гарним життям просто. Так, ось таке. Бачите? М'якуня, м'якуня, отаке воно нам потрібне. Так, поки постоє, знайшла такий старенький казанок, у мене такий старий, вивірений друг є, якому вже більше 40 років. Ставимо на великий вогонь, наливаємо туди багато прямо олії.
Так, з півлітри, мабуть, олійки ми наливаємо туди. Так, я ще приготувала цукрову пудру і отаке малесеньке ситечко. Ну, це по бажанню, хто хоче зверху притрусити, притрусить. Так, готуємо шумовочку і отаке деко я глибоченьке готую, щоб нам сюди їх викладати, наші гарні такі хрустики. Олійка закипає, а ми приступаємо до роботи. Відрізаємо невеличкий шматочок. Отак. Форму можна робити яку завгодно. Я вам зараз покажу форму, яку робили раніше, яку робила мама, тому що не було коли виготовляти щось там таке, щось таке, вирізати там всякі фігурки. Бігом, бігом, все робилось бігом, тому що не було пральних машин, автоматів, не було посудомийних машин. Господарство тримали, тому все робилося швидко, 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 швидко. Не було коли. І розкочуємо десь сантиметр, 0,8 сантиметра. Ось так. Отаке. 0,8 сантиметра, цього буде достатньо. Краще. Отак. Тісто має бути таке на межі липкості. Я перший варіант покажу ось такий, звичайний класичний. Ріжемо такими ромбиками, посередині робимо такі, розрізаємо ніби дирочки. Ось так. І тепер все дуже просто. Беремо так, розвертаємо і ось сюди. Отак. Отакий виходить у нас такий. Вони м'якуні, м'якуні тістечко повинно бути ось так. А зайве борошно, як будемо відправляти в олійку, зайве борошно нам треба обтрусити. Отак. Це перший варіант я вам покажу. А зараз покажу ці вкину, покажу другий варіант. Їх варіантів, які хочете. Можна кружками, можна які ви тільки забажаєте. На смак не впливає. Ось так. Все, олійка розігрілась. І тепер обережно опускаємо в олійку. Раніше олійка була така смажена, не смажена. І часто бувало таке, що кидаєш, а вона піниться таким о! Треба було ще пильнувати за цим, щоб не витекло на плиту, щоб не обшпарило рученьки. Зараз олія, слава Богу, не піниться. Так, готуємо інше. Так, ці закидаємо.
І помішуємо обов'язково, щоб вони не прилипли до дна, тільки не цією, а зворотньою частиною. Вони коли підсмажуються, вони впливають на поверхню і самі перевертаються. Краще, якщо у вас якась посудина є така і глибока, щоб була, і широка. У мене казанок маленький, не дуже зручно, але є які. Так, цю партію готую я, і цю партію я вам покажу інший варіант. Беремо склянку із більшим розміром, обов'язково борошно, і вирізаємо такі кружки. А тепер беремо менші. Таке ось є у мене така соляночка меншого розміру. Ось меншеньку. І теж вирізаємо. Якщо у вас є формочки металеві, то взагалі красота, у мене нема таких. Ну, з цими довше, тому що треба тісто обрізати, вирізати, потім знову перемішувати. Немає на таке часу, але коли хочеться щось такого, ось так. Тепер беремо це тістечко, що у нас залишилося, обрізки, і додаємо до цього тіста. А ці що ми робимо? Беремо ножичком отак, наче квіточку. Ось тепер менші беремо, так само робимо. Так, і тепер беремо більшеньку, таку квіточку нашу, беремо меншенький, складаємо, бажано, щоб вони не співпадали, і отак пальчиком посередині. Ось так, пальчиком тільки раз, в борошно, і все. І в нас вийшла така, гляньте, квіточка. І так зробимо всі, будемо закидати. Тим часом, поки досмажується перша партія, узвар наш уже вихолов, додаємо 2 ложечки домашнього меду, який нам бджілки принесли.
І повірте, саме не з цукром, а з домашнім медом. Як це смачно, як це корисно. У нього колір такий стає. От і все. Тепер накриваємо, хай вже настоюється. А самі витягуємо першу партію цієї смакоти і красоти. Це вийшло як голуб, скрутився, зробився голубом. Вони такої форми різної, тому що вони в розігрітій олії вони набувають форми такої, якої їм хочеться. Ось дивіться, які вони гарні. Гляньте. Різної форми. Цей схожий на голуба чи на качечку. От. Ось тепер притрушуємо пудрою, якщо хочемо. Ось так. І складаємо, і готуємо далі. Дивіться, тепер наші квіточки. Бачите? Подивитесь, які вони будуть приготовлені гарні. Ось так. Така гарна квіточка. Раніше на весілля готували. Обов'язково така, як вони називались, я вже чомусь не пам'ятаю. Ну, із цієї ж серії, але тісто там готувалося зовсім по-іншому. Це був обов'язковий атрибут. Там таке було гілячко, може хто пам'ятає, як дівування готувалося таке. Готувалися такі хрусти, оці іменно хрусти. Там було тісто на горілці. І вони так тонко розкачувалися і готували їх, не всі могли їх готувати. Були такі спеціальні люди, такі жіночки, які могли їх робити тонкими-тонкими. Такі вони хрусткі-хрусткі були, такі вони були гарні. І це такий був такий десерт, обов'язковий був на весіллях. Його викладали з самого початку, притрушували його. Не було тоді цукрова пудра, не продавалася, то її перетирали там якось. Ну, слухайте, як це було гарно, якої вони форми ці хрусти були, такі рози, хризантеми. Це було дуже гарно взагалі. Так, дивіться, ось у мене скільки залишилося тіста. Я його можу отак перемісити, скласти в пакети і покласти його в морозильну камеру. А тоді, коли захочеться ще, достали і зробили, як вам хочеться. Я ще одну партію зроблю і все. Ой, які наші квіточки гарні. Дивіться, вони ще не приготовлені ж, вони ще тільки смажаться, а вже це дивіться, яка гарнота.
І прошу не писати мені, що це шкідливо, що це дуже шкідлива страва, що в олії варена. Ми знаємо зараз, що для нас саме шкідливе. Нам треба теплота душевна, нам треба, щоб ми були ситі. І не кожного дня ми їмо такі страви. Так що я візьму, розламаю один, дивіться. Гляньте, які вони хрусткі. І дивіться, які вони всередині пористі. Якби це я вам могла так ближче показати, дивіться. Гляньте, які вони, дивіться. М'якусенькі і зразу форму свою. Вони дуже солодкі, тому що я не роблю нічого сильно солодке. Ви можете додати більше цукру. Але яка ж це смакота. Все-таки, які наші мами були мудрі, що готували прості страви. Нічого не вибрики ніякі не придумували, тому що зараз дивишся іноді рецепт. І просто жахаєшся і диву даєшся, думаєш, ну як це можна поєднати <clears throat> отакі продукти, як червона риба і апельсини, або ананаси і оті восьминоги, як вони, кальмари. Це ж просто жах якийсь. Так, все, зараз я ці витягую, далі буду готувати вже без вас, покажу потім вже і результат. На жаль, розочки наші з одної квіточки поробилися дві. Ой, але які гарні, як ромашечки. Робили розочки, вийшли ромашечки. Зайшов чоловік <clears throat> на кухню, а я саме печуться, вони витягую, а він каже: о, дєтством пахне. Так що не тільки мені одній ось так смачно пахне дитинством, а й чоловікові. Думала заморозити, але не вийде, тому що чоловік виявив бажання відвести дочки і внукам. Так що буду готувати далі. Ось дивіться, яка в нас з вами вийшла смакота.
І красота. Дивіться, які гарні вийшли це. Хрусти ми їх називаємо, хто називає вергуни, хто ще там якось називає хворост. Дивіться, такі у нас вийшли розочки, робили розочки, вийшли ромашечки, але вони дуже-дуже смачні. І ось такий гарний узвар. Який він ароматний, який він смачний, він з медом. Зверху такі ось сушечка відварилася, їх можна брати яблучка їсти, і абрикоски. Отака в нас вийшла смакота. Так що готуйте, смакуйте, хай вам буде ситно, хай вам буде добре, хай вам буде смачно, хай Господь оберігає кожного з вас. Я благословляю вас і до зустрічі. З вами була, як завжди, я, Любов.